Це Україна. Точніше, це вона, бо кожна область в нашій державі є унікальною. Саме тому я знайшов три факти про області України. А почнемо ми з Полтавської області. І перший факт про неї: у документах 17 століття Полтаву називали селітарною державою. Другий факт: серіал "Одного разу під Полтавою" знімали, увага, ніколи не вгадаєте, під Києвом. Чому тоді серіал не назвали "Одного разу під Києвом"? І до речі, ось вам Полтавська губернія. Дніпропетровська область. Тільки в цій області є два міста, де є метрополітен. Відомий блогер Кравлі, а, ви його не знаєте. Ну, це, коротше, ось цей гном, родом із Дніпропетровської області. На диво, місто Дніпро назвали на честь річки, а не навпаки. Волинська область. Вона виглядає так, але Волинь ось так. До речі, Волинська область має таку назву через Волинь, яка в свою чергу має назву через Волинь, місто, якого зараз не існує.
І ця область на 97 кілометрів більша за Рівенську.
Місто Київ. По-перше, мало хто знає, але Київ не є частиною Київської області. Далі, після початку війни, населення Києва зросло на 50%. Тому найбільш населена область України – це не Київ, бо Київ – це місто. І останнє, саме в Києві на Троєщині знімали кліп «Hurt», тобто ранити. І знімав її поп-співак Олівер 3. Харківська область. Саме в цій області винайшли танк Т-34. Харків має статус місто-герой. Про цю область можна сказати дуже багато банальних фактів. Тому ви знаєте цю лисицю? Так, це Фокстрот. А перший магазин мережі відкрили в Харкові. Київська область. Я недавно щось казав за Київ. Так ось, не дивлячись на те, що Київ не є частиною області, він все одно рахується обласним центром, але не входить в цю область. Сподіваюся, ви ще не забули, де знімали "Одного разу під Полтавою". А також в Київській області знімали "Скажене весілля", "Обмін" та фільм "Батько". Івано-Франківська область. Якби ми були в 1962 році, то область мала б назву Станіславська. До речі, Івано-Франківськ має таку назву через Івана Франка, який провів більшу частину свого життя у Львові. І, до речі, в цій області народився Олекса Довбуш. Думаю, всім байдуже. Одеська область. Одеська область, точніше місто Одеса. В цьому місті є підземне місто, а довжина одеських катакомб – це 2,5 тисячі км. І Одеса є в США. Так, це факт про область. Ну а саму область було утворено в 1932 році. Житомирська область. В Тіктоці існує мем, що Житомира не існує. Але це не так, бо... Стоп, але ж я не знаю людей Житомира. До речі, коли люди грають в міста і кажуть, що назва ділиться на два слова, перше слово – те, чого у нас багато, друге – те, чого нам не вистачає, то люди думають, що це або Херсон, або Житомир. Ну і Житомирська область. В цій області є 33 АТБ.
Сумська область. По-перше, тут народився Ющенко. Також Сумська область вважається місцем, де зародилася цукрова промисловість України. Олди згадають. Ну і на кінець, Сумську область утворили в 1939 році. Раніше ці землі були частинами Харківської, Чернігівської та Полтавської області. Вінницька область. Великий Папіч казав, що Вінниця краще за Дубай. І я думаю, він не обманув. Сама ж область межує з Молдовою та з сімома областями, що є рекордом України. Вінницька телевежа висотою 354 метра є найвищою у світі спорудою з трубчастої сталі. Це треба запам'ятати. Закарпатська область. Ужгород – це найменший обласний центр України. Одного разу створили Закарпатську республіку, яка прожила цілий один день. І, до речі, ще один факт про Ужгород. Із-за війни один квадратний метр тут коштує більше, ніж у Києві. Ну і ще тут можна багато де відпочити. Все. Львівська область. В середній IQ тут є 102 поділки, що є найвищим показником в Україні. Також Львівська область має назву, ніколи не здогадаєтесь, через місто Львів, яке отримало таку назву на честь сина Галицького короля. І на кінець, в інтернеті ходять чутки про львівське метро, про яке я вже зняв відео. Автономна Республіка Крим. Перше сільпо було відкрито саме тут, в Криму, в Ялті. Також тут були давні греки, які заснували місто Херсонес. І Україна отримала Крим в 1954 році. Чернігівська область. Давайте почнемо з площі. Її площа становить 31 800 квадратних кілометрів, що робить її третьою областю по площині. До речі, саме в цій області народився Юрій Долгорукий, засновник Москви. І тут є найбільше село в Україні, площа якого становить 1918 гектарів. Село Кобижча. Донецька область. Корисних копалин тут найбільше в Україні, а саме 3,6 трильйона. Але мені здається, що ця статистика обман, бо по ній Україна багатша за США. До речі, перша назва міста Донецьк – це Юзівка. І ще один раз. До речі, тут є Артемівський завод шампанських вин, найбільший завод Східної Європи. Луганська область. Перший факт – це те, що до 1922 року найдовша вулиця Луганську називалася англійською. До речі, ви любите картоплю? Тоді подякуйте цьому луганському купцю, який популяризував її по всій Україні. І останній факт про назву міста. Місто так назвали через річку Лугань. Миколаївська область. Саме про цю область є 52 факта від Депо.ua. І 52-й факт. Усі парусні кораблі Чорноморського флоту, що розгромили турецький флот у Синопільській битві 1853-го, були побудовані в Миколаєві. Цікаво. Також тут розташований єдиний університет кораблебудування. І на кінець, тут є найдовша пішохідна вулиця в Україні. Рівненська область. Тут рівні тіпи, але не дороги.
В цій області є аж 171 річка. Також тут є найбільші запаси бурштину в Україні. Ну і найстарший дуб. Все. Запорізька область. Це скучний факт, але окей. Тут є Запорізька АЕС, найбільша електростанція в Європі. Також тут є села під назвою Борщ, Москалі і Пуків. Імба. Ну і Запорізьку область заснували в 1939-му. Все. Тернопільська область. Почнемо з того, що найстарша будівля Тернополя – це Тернопільський замок. До речі, Тернопіль – перше місто в Україні, де запрацював електронний квиток у громадському транспорті. Ну і останній факт для фанатів футбола. У 1985 році тернопільська футбольна команда «Нива» обіграла київське «Динамо». Черкаська область. Тут народився Тарас Шевченко. Ну, думаю, ви це і так знали. І середній IQ тут 94 поділки. Ну, такі, як і у середньому по Україні. І на кінець, тут потрібно працювати 7 років, щоб купити однокімнатну квартиру, але потрібно нічого не їсти. Хмельницька область. Вона названа на честь Богдана Хмельницького, який, як і Іван Франко, майже не жив у місті. Хоча тут перебували видатні українські діячі, а Кам'янець-Подільськ навіть був столицею УНР. Єдине, що тоді УНР сливала катку, але окей. І до речі, ця область є останньою, для якої я написав усі факти. Дякую. Херсонська область. Всі ми знаємо, що це столиця кавунів. Бонусний факт. Це справжній прапор Херсону. До речі, саме в цій області було повністю знято кліп The Hardkiss, а актори у відео – співробітники Херсон Обленерго. Також чому там не вимикали світло. Ну а саме місто Херсон заснували указом Єкатерини II 1778-го. Севастополь – друге адміністративне місто в Україні. Назва Севастополь в перекладі з латинської мови означає «імператорське місто». І сам князь Володимир прийняв православ'я на території сучасного Севастополя. І на кінець, у 30-х роках минулого століття у Севастополі звели першу на планеті вітрову електростанцію. Кіровоградська область. До речі, мені здається, недавно була Кропивницькою. Після початку війни населення цієї області зросло на 0,2%. А ґрунти цієї області характеризуються високородючим. До речі, Альона Альона народилася в цій області. Все. І на кінець Чернівецька область. Ця область є найменшою і наймалозаселенішою. Малозаселеною. А адміністративний центр Чернівці також мають таку назву, як Маленький Париж, місто над Прутом, Перлина Буковини. І в цій області народилася і провела ранні роки голлівудська актриса Міла Куніс. Я не знаю, хто це. О боже мій, я це озвучив. Залишилося тільки змонтувати відео. Ну а єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став.